Вітаю вас на уроці з математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі декількома способами. Але перед цим ми з вами порахуємо усно, нічого записувати не треба. Тож підготуйтеся до уроку, підготуйте зошит, ручку, лінійку, олівець і свої вушка та свої очі, щоб ви могли гарно працювати. Пробуємо порахувати усно. Подивіться уважно. В нас є трикутничок. В першому трикутничку ми бачимо усередині число одинадцять. Число одинадцять. І бачимо, у кутках є числа три і чотири. Нам потрібно зрозуміти, який ще заховався тут, яке число заховалося під знаками питання. Для цього нам потрібно зрозуміти, що, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомі доданки. Тож, що ми будемо робити? Нічого не записуємо, рахуємо усно. Нам потрібно від одинадцяти відняти три і відняти чотири. Чому буде дорівнювати? одинадцять відняти три дорівнює вісім. вісім відняти чотири дорівнює чотири. Тож наш невідомий доданок чотири. Пробуємо знайти наступний невідомий доданок. В нас є доданки чотири і п'ять. Сума одинадцять. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомі доданки. Відняти чотири і відняти п'ять. Хто вже порахував?
Відповідь два. Перевірте себе. Наступне сума одинадцять, відомий доданок три, ще один відомий доданок п'ять. Який доданок невідомий? Доданок три. Перевірте. Що ж, таким самим чином потрібно порахувати наступні два трикутничка. Для цього натисніть на паузу і спробуйте порахувати. Сподіваюсь, ви впорались, тож перевірте себе. п'ять. Тут вже в нас з'являється п'ять і шість, то тут буде три в куточку. сім, три, сума чотирнадцять, тож невідомий доданок чотири. І останній трикутничок перевіряємо, які у вас вийшли цифри. п'ять і два, сума вісімнадцять, тож невідомий доданок одинадцять. Далі тут ми не можемо знайти, шукаємо в іншому місці. п'ять, шість, то невідомий доданок буде сім. І останній вже нам стало відомо сім, два, то невідомий доданок дев'ять. Сподіваюсь, що ви все порахували вірно. Поїхали далі. Далі в нас з вами буде задача. Прочитайте задачу. До озера з дорослими прийшло дев'ять хлопчиків і вісім дівчаток. Сім дітей пішло купатися. Скільки дітей залишилося на березі? Розв'яжіть задачу двома способами за схемами міркувань. Тож, давайте роздивимось першу схему міркувань.
В нас є схема дев'ять, додати вісім, ми знайдемо невідоме число. Від нього треба відняти сім і вийде відповідь на нашу задачу. Давайте розберемось, про що наша задача? Наша задача про дітей. Що нам відомо? Що було хлопчиків дев'ять, дівчаток вісім. Скільки дітей пішли купатися? Сім дітей пішли купатися. Запитання в нашій задачі яке? Скільки залишилося дітей? Для того, щоб нам знайти, скільки залишилося дітей, потрібно спочатку зрозуміти, скільки їх було разом. Тож перший спосіб, перша дія в нас ми дев'ять додаємо вісім, тому що дев'ять хлопчиків і вісім дівчаток, разом ми знайдемо, скільки всього було дітей. А вже другою дією будемо знаходити, скільки ж залишилось дітей, коли сім з них пішли купатися. Давайте роздивимось інший спосіб, який можна було порахувати. Було дев'ять, відняли сім, отримали якесь число і додали вісім. Чому так міркували? Міркували так, що, припустимо, всі, всі сім дітей, які пішли купатися, це були хлопчики. Тож ми від дев'яти хлопчиків спочатку відняли сім хлопчиків і дізналися, скільки залишилось хлопчиків, а потім додали їх до дівчаток. Пробуємо записати перший спосіб. Тож, запишіть у зошиті число, класна робота, задача два та короткий запис. Було невідомо дітей, але ми знаємо, що було дев'ять хлопчиків і вісім дівчаток. Пішло сім дітей, залишилось невідомо. Ви можете роздивитися схему. Було дев'ять хлопчиків, вісім дівчат, сім дітей пішли, залишилось невідомо. Запишіть короткий запис, для цього можете зупинити відео на паузу.
Що ж, як ми будемо розв'язувати задачу? Спочатку знайдемо, скільки всього дітей було на березі. До дев'яти хлопців додамо вісім дівчат, отримаємо сімнадцять дітей. Не забуваємо писати пояснення. Всього дітей або просто слово всього. Другою дією ми від усіх дітей віднімемо тих, які пішли купатися. сімнадцять віднімемо сім дорівнює десять. десять дітей залишилися на березі. Тож ми можемо ще з вами скласти вираз. Перша дія дев'ять додати вісім, беремо в дужки і від цього, тож, того, що в дужках, віднімаємо сім. Отримуємо вираз. В дужках дев'ять додати вісім, відняти сім. До суми чисел дев'ять і вісім, від суми чисел дев'ять і вісім віднімаємо сім. Наступну, е, наступний спосіб спробуйте зробити самостійно. Спочатку запишемо короткий запис. Було дев'ять хлопчиків. Ми припустили, що сім хлопчиків пішли купатися. Пішло купатися сім хлопчиків. Скільки залишилося хлопчиків? Нам невідомо. Яку першу дію ми виконаємо? Тож, першою дією ми повинні дев'ять відняти сім. Пишемо другий спосіб посередині, записуємо умову і пишемо розв'язання. Перша дія дев'ять відняти сім. Ми можемо роздивитися з вами схему. дев'ять хлопчиків, з них сім пішли, залишилось невідомо. Ми з вами знайшли вже скільки. Що ж ми будемо робити другою дією? Другою дією ми до тих дітей, які залишилися до хлопчиків, додаємо дівчат. Дівчат вісім.
Скільки ж всього? Другою дією ми повинні з вами взяти відповідь від першої дії і додати вісім. Запишіть другу дію та порахуйте. Для цього зупиніть відео на паузу. Перевіряємо, що має бути у вас записано. Перша дія дев'ять відняти сім дорівнює два. Два хлопчики. Це залишилось на березі. Другою дією ми до двох хлопців додаємо вісім дівчат. Отримуємо десять дітей. Який вираз ми можемо скласти? Від, різ... до різниці чисел дев'ять і сім додати вісім. Вираз теж записуємо до зошита. Слово вираз не пишемо, пишемо просто вираз наш. Це два способи, але існує ще третій. Давайте з вами припустимо, що було вісім дівчаток, а пішли купатися усі дівчата, усі сім. Сім дівчаток пішли купатися. Тож давайте таким чином зробимо задачу. Було вісім дівчат, сім із них пішли купатися. Скільки залишилося? Ми до них додаємо ще дев'ять хлопців. І тоді дізнаємось, скільки всього дітей залишилося на березі. Будь ласка, спробуйте скласти вираз та розв'язати таку задачу. Натисніть на паузу і розв'яжіть. Перевіряємо. Перша дія. вісім відняти сім дорівнює одна дівчинка залишилася. Другою дією до однієї дівчинки ми додамо дев'ять хлопців, отримаємо десять дітей. І після цього вже запишемо відповідь. Відповідь на усі три задачі буде однакова. Ми тільки різними способами її виконали.
Подивіться, який в мене тут вираз вийшов. До різниці чисел вісім і сім додати дев'ять. вісім мінус сім в дужках додати дев'ять. Усі відповіді однакові. Пробуємо наступну задачу. Прочитайте задачу. На берегах озера росте п'ятнадцять верб і вільх. На, три, на трьох вільхах і п'яти вербах пожовтіло листя. Скільки дерев залишилося зеленими? В нас є навіть подані способи розв'язання. Але потрібно розібратися з цими задачами. Давайте розберемося, про що задача. Задача про дерева. Що ми знаємо про дерева? Ми знаємо, що всього було п'ятнадцять дерев. Ми знаємо, що на трьох вільхах пожовтіло листя і на п'яти вербах пожовтіло листя. Яке запитання в задачі? Скільки дерев залишилося зеленими? Як ми можемо рахувати цю задачу? Пробуємо записати коротку умову. Було п'ятнадцять дерев. Пожовтіли верби п'ять дерев. Залишилося невідомо. Пожовтіли вільхи три дерева. Залишилося невідомо. Яку схему ми можемо скласти або роздивитися до цієї задачі? Всього п'ятнадцять дерев. п'ять із них пожовтіло. І ще три пожовтіло. Тож ми можемо скласти і дізнатися, що в нас залишиться. Скласти вираз. Який в нас вийде вираз? Від п'ятнадцяти ми повинні відняти суму чисел п'ять і три.
Або зробити по діям. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять. Потім від десяти відняти п'ять дорівнює сім. Або таким чином, склавши вираз п'ятнадцять відняти сума чисел п'ять і три. Ми можемо спочатку скласти дерева, які пожовтіли. три додати п'ять буде вісім дерев, які пожовтіли. А потім від усіх дерев відняти, скільки пожовтіло. І дізнаємось, скільки дерев залишилося зеленими. Запишіть відповідь на цю задачу самостійно. Давайте виконаємо наступне завдання. Наше завдання – знайти периметр трикутників. Так як ви не можете їх виміряти, я вам вже їх поміряла. Зелений трикутник має сторони два сантиметри, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Давайте пригадаємо, як ми рахуємо периметр. Для того, щоб знайти периметр трикутника, потрібно скласти всі довжини сторін. Тож, що ми маємо зробити? Перша сторона в нас два сантиметри, два сантиметри. Нам потрібно додати чотири сантиметри. Друга сторона в нас чотири сантиметри. І остання сторона п'ять сантиметрів. Тож ми третю сторону додаємо п'ять сантиметрів. Чому буде дорівнювати периметр зеленого трикутника? Складаємо чотири додати два – шість. шість сантиметрів додати п'ять сантиметрів – одинадцять. одинадцять сантиметр, сантиметрів периметр зеленого трикутника.
Наступний трикутник синій. Ми поміряли його сторони. Перша сторона дорівнює три сантиметри, друга сторона чотири сантиметри і третя сторона шість сантиметрів. Як знайти периметр цього синього трикутника? Що потрібно зробити? Потрібно скласти усі довжини трьох, усіх трьох сторін трикутника. Пробуйте записати самостійно та порахувати периметр. Перевірте. Периметр зеленого трикутника одинадцять сантиметрів, периметр синього чи блакитного трикутника тринадцять сантиметрів. І останнє завдання потрібно порівняти, чис-, порівняти вирази. Для того, щоб порівняти вирази, нам потрібно їх обчислити. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ятнадцять відняти вісім, чому дорівнює? А потім відповіді ми можемо порівняти. Натисніть на паузу, виконайте всі завдання, а потім перевірте. Перевірте, чи все вірно ви виконали. Тож, для самоперевірки, для самостійного виконання завдань вам залишається завдання сім і вісім. Завдання сім – це задача. Прочитаємо її. На озері плавало тринадцять диких качок. Полетіло три качки, а потім ще дві. Скільки качок залишилося?
Цю задачу можна порахувати декількома способами. Оберіть той, який вам більше сподобався, і порахуйте за одним способом. І останній, останнє завдання номер вісім. З кожної пари виразів випиши вираз із меншим значенням. Тож для цього потрібно обчислити і виписати лише один із двох запропонованих виразів, який має менше значення. Сподіваюсь, ви впораєтесь з цими завданнями. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.